Доброго дня! Хочу представитися. Я Жук Світлана Іванівна, завідувач кафедрою акушерства, гінекології і медицини плода Академії післядипломної освіти і лікар з 40-літнім стажем. Сьогодні я хотіла б звернутися і просила б вас цю інформацію передавати з уст в уста, особливо до жінок, які зараз виношують вагітності, до їх родин, чоловіків, мам, сестер, братів, всіх тих, хто опікується жінкою, яка стане мамою. Чим викликано моє звернення до вас? Ну, передусе тим, що розповсюдженість, на жаль, вірусної інфекції COVID збільшується, хоча в останні дні <clears throat> відмічають наші статисти певну стабілізацію. Однак вагітні жінки – це той контингент, який ніжний, той контингент, який може уражуватися даною інфекцією і мати певні проблеми у зв'язку з цим. Але зразу хочу перевести вас на позитив. За даними міжнародних експертів, наших колег за кордоном, дана інфекція не має певних особливостей перебігу у вагітних жінок. Вона протікає так само, як і у неувагітних жінок, як у чоловіків, в легкій формі і середніх. В Україні зафіксовано мало випадків тяжкого перебігу даної інфекції у вагітних, тому у нас такі радужні, скажімо, перспективи щодо вагітних. І я просила передусе зберігати спокій, не <clears throat> бігти, не радитися про переривання вагітності, а набратися терпіння і справлятися з цією бідою, якщо ви на фоні вагітності захворіли. Міри профілактики такі самі, як і не у вагітних жінок, і у чоловіків. Дуже вас прошу дотримуватися всіх мір безпеки. Ви повинні гуляти, однак гуляти в масках, дотримуватися дистанції, про яку говориться постійно. Ви повинні раціонально харчуватися, ви повинні вживати обов'язково вітамінні препарати і займатися легкою фізкультурою у вигляді йоги, у вигляді якихось вправ по розтяжці, ну, те, що не несе великого навантаження для вагітної. Хочу розповісти вам ще про те, що даний вірус, за даними міжнародних публікацій і наших спілкувань за кордонними лікарями, не вражає на ранніх етапах ембріон, не викликає поки що якихось серйозних змін у нього і не викликає серйозних ускладнень потім в подальшому перебігу вагітності. Тому прошу <clears throat> так само вести вагітність і звертатися до лікарів жіночої консультації чи до сімейного лікаря, коли ви завагітніли, відвідувати при необхідності жіночу консультацію, а так більше спілкуватися з лікарем в режимі онлайн. Вже сказала про вітаміни, вже сказала про раціональне харчування, а тепер хочу сказати обов'язково про скринінги першого і другого триместру вагітності, які бажано провести, аби слідкувати за розвитком спочатку ембріончика, а потім плода. І ультразвукове дослідження в пізніх термінах вагітності, доплерометричне, яке дасть інформацію про спосіб розродження і вже розвиток дитинки внутрішньоутробної на пізніх термінах вагітності. Я знову прошу вас не піддаватись ніякій паніці. Багато вагітних уже перехворіло на ковід під моїм спостереженням, і зараз знаходяться такі пацієнтки. Захворювання перебігає легко, однак ви маєте бути насторожені і виконувати ті всі правила, що і невагітні жінки. Бажаю вам здоров'я!